Розхід пального Sprinter 907, 651 мотор, коробка автомат, 7G-tronic. Вводні дані: швидкість круїз 110, оберти двигуна при такій швидкості десь 2,2 виходить. Траса практично ідеальна. Це Київ-Чоп, з Києва в напрямку Рівного. Значить, пройдена дистанція з моменту старту 260 кілометрів, середній розхід 10,6. Опять же таки, Київ-Чоп в сторону Рівного, там траса, вона практично без пагорбів, без різких спусків чи підйомів. З моменту скидання 3600 пробіг, і розхід на цьому пробізі склав 11,9. Десь до 1000 кілометрів я пройшов на швидкості 130, це коли пустий їхав на круїзі. І також чималий якби пробіг іде міський, тому й такий розхід получився.